Привіт! Привіт, любі, дорогі стрільці! Це підказки ангелів на вересень 2024 року. І так, розглянемо три сфери вашого життя. Задамо запитання про кохання, про стосунки, які перспективи у вашої пари, чого приємного очікувати в стосунках, чого остерігатися. Також задамо запитання для людей, які в пошуку, яка перспектива знайти, зустріти свою половинку, своє кохання у вересні місяці. Також розглянемо сферу фінансів, чого очікувати в фінансах, чого остерігатися, які будуть панувати енергії, що робити, чого не робити. Також задамо запитання на роботу, пошук роботи, задамо запитання для людей, які в пошуку роботи, які перспективи у вересні знайти хорошу, хорошо оплачувану роботу. І ви також слухайте уважно, думайте про свою ситуацію, задавайте запитання моїм картам, і ви обов'язково почуєте відповідь. Підказки ангелів. Ангели дають підказки через різні методи, і один із них – це карти Таро. Вони дуже говорящі, з малюнками, легко зчитувати інформацію. Так що задавайте запитання, думайте про свою ситуацію, ви обов'язково отримаєте відповідь. І так, вищі сили завжди хочуть давати нам підказки, завжди дають їх, тільки ми не вміємо їх зчитувати з простору, а власне такий інструмент, як карти Таро, він дуже чітко і правильно зчитує цю інформацію. І я також хочу вас попросити, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Також ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами, своїми ситуаціями. Також можете переслухати прогноз Таро на серпень місяць, поділитися в коментарях, що у вас збулося. Я дуже ціную кожен коментар. Я даю відповіді на всі ваші коментарі. Дуже люблю читати ваші коментарі і дуже вам вдячна кожному, хто мені пише. Також, щоб більше було живого спілкування, я запрошую вас на свій інстаграм-аккаунт, на свою інстаграм-сторінку. Щодня там живе спілкування зі мною. Також ми робимо розіграші на інстаграм-сторінці, розіграші карт, ви можете виграти розклад індивідуальний від мене по картах Таро. Також ми розігруємо, я кармолог, читаю матрицю долі по даті народження і також розігруємо консультації по матриці долі. Так що переходьте за посиланням. Посилання на мій інстаграм-аккаунт я залишаю під оцим відео. І під кожним відео є посилання на інстаграм. Тисніть на посилання, підписуйтеся на інстаграм-сторінку, і я вас там чекаю. Так, перша сфера життя — стосунки. Давайте запитаємо в ангелів, хай дадуть підказки нам, які будуть перспективи у вашої пари. Які перспективи у вашої пари? Поки що ви дуже-дуже переживаєте, у вас багато хвилювань, ви як зв'язані по руках і ногах. Чи то якийсь тотальний такий контроль, чи багато переживань, що вас якось не так правильно, неправильно зрозуміли. Є якісь переживання, людина не спить, можливо, хтось щось наговорив, і так, або якийсь конфлікт був, або, можливо, вам здається, що ви себе неправильно якось повели, чи був конфлікт, чи, можливо, якась образа. Давайте нам підказки ще на цю карту, ще нам роз'яснення на цю карту. А насправді тут іде перемир'я. Якщо вас навіть образили, то вже йдуть до вас з миром, з подарунком. Навіть якщо є якась образа. Дайте нам ще одну підказочку. Що треба зробити, що треба зробити. І підказка, що робити, не, як то кажуть, не гнати наперед, почекати. От карта терпіння, коли людина чекає, коли проросте насіння. Тут саме головне, що ви самі себе можете запутати, самі собі зав'язали руки і очі, і, можливо, хочете щось діяти, щось робити, кудись бігти, щось ще доказувати, а насправді вам треба заспокоїтися і набратися максимально терпіння, тому що от доля щось в руках тримає, вам дає. Це як доля, як всесвіт вам щось несе, щось вам дає. І у своїй спішці, у таких якихось, можливо, думках, тривогах ви можете кудись бігти, рватися і пропустити цей момент, коли доля вам буде давати щось, цей шанс, коли вам дає, але ви у своїй суматосі можете це пропустити, тому що це вам не гарантовано. Людина, коли доля завжди дає щось нам. Нема такого, що життя нам не дає. Завжди доля готує нам подарунки. Але ми самі, деколи буваючи в таких станах, хвилюваннях ми перекриваємо цей потік, ми не чуємо, ми не бачимо, ми не можемо це зрозуміти, тому що ми настільки схвильовані, і ми відштовхуємо всю хорошу інформацію, яка йде до нас, своїми страхами і напругами. Це факт. Так, дивимося, чого приємного чекати в стосунках. Так. Чого приємного чекати? Подарунок, дивіться, рицар на білому коні з квітами. Це подарунок, однозначно, чудово, романтичне побачення. Чудова карта, самі ви бачите, як тут рицар на білому коні з квітами. Це прекрасна енергія, так що очікуйте. Чудово, можливо, якщо ви той рицар, то зробіть цей подарунок, зробіть цей жест, зробіть себе щасливим, створіть це коло любові, тому що все у ваших руках. Ніхто за вас вас щасливими робити не буде. Ви самі маєте зробити себе щасливими і подарувати це щастя своєму партнерові. Тоді буде толк і буде прогрес. Так, чого остерігатися в стосунках? Дивимося. Остерігатися тут, в принципі, нема чого, хіба ото своїх страхів, а в принципі, любов, мир, злагода – дуже хороша карта любові, коли людям легко зрозуміти один одного. І це також як дві чаші, можливо, буде вибір, вам треба буде робити, ви будете стояти перед вибором, бо крім того, що це хороша карта для любові, але дві чаші – це як дві дороги. Це завжди дві дороги. І або два вибори, якісь будуть варіанти у вас, і вам треба буде робити вибір. Можливо, це буде і нелегко зробити цей вибір. Але, щоб не сумніватися, ну, життя завжди щось підкидує. Який би ви вибір не зробили, він буде правильний. Звичайно, все зважити, подумати, не спішити, як було з самого початку, набратися терпіння, щоб не рубати згоряча, все обдумайте, дайте час визріти ситуації. Деколи хочеться так різко все сказати, але, наприклад, як ви переночуєте з тим, ще обдумаєте, воно само собою так складеться ситуація, що ви заспокоїтеся і рішення прийде дуже-дуже, навіть не таке, як ви думали, хороше. Інше. І тепер задаємо запитання для людей, які в пошуку кохання. Які перспективи йти на побачення? Які перспективи зустріти свою половинку?
Чудова карта, перспективи є. Це однозначно відповідь так. І ви знаєте, тут може бути таке, що ви зустрінете людину по долі, людину, з якою дійсно створите сім'ю, тому що тут сім'я. Хороша карта, десятка пентаклів, це сімейна карта, карта щасливого шлюбу, карта сімейного такого благополуччя, коли вас приймають як рідну людину, коли ви зустрічаєте людину і вам здається, що ви як рідні, ви вже наче знаєте один одного цілу купу років. Хороша перспектива. Ну, ще таке, що на побачення ви підете однозначно. А тут карта відповідь так, що ви на побачення підете, але уже там далі дії залежатимуть від вас. У карти, як втішилися, яка енергія пішла, треба позбирати, бо вони нам пригодяться. Вони нам потрібні. Карти, ви нам потрібні ще. Пішла енергія, карти радіють, раді передавати інформацію. Так, дивимося. Фінанси. Яка буде ситуація з фінансами? Чого чекати? Якісь ідеї вам ідуть в голову і невеличкі гроші. Невеликі, якась ідея, як ще заробити грошей. Буде у вас ідея. Що вам з цією ідеєю робити? Тому що ви будете горіти цією ідеєю. Якась поступить така інформація, якою ви запалитеся, і вам захочеться вже і зараз. Тут карта не дуже така, дивіться, ця ідея, можливо, вона так красиво звучить, але насправді тут, дивіться, людина вночі кудись утікає. Це така карта шахраїв, обману, так що будьте начеку, тому що не всі ідеї, і особливо ідеї легких грошей, вони зазвичай є таким, знаєте, легкі гроші і швидкий заробіток, він не завжди оправдовує наші сподівання, тому що тут карта злодія, обману і така недобра карта. Так що все добре зважте. Так, дивимося ще, чого остерігатися. Тут треба буде глянути на ситуацію з фінансами під іншим кутом. Тут людина як перевернута під іншим кутом, то якісь такі новітні будуть йти інформації, вам треба буде дивитися на це все по-іншому. Тобто зміниться повністю, можливо, щось нове на Якісь нові будуть варіанти у вас. Тому що ця карта – це карта, коли якісь нові варіанти вирішення фінансових можливостей. Якщо ви дивилися в один бік, тут прийдуть зовсім інші вирішення фінансових питань. Дуже така також хороша карта, коли ви на щось сподівалися і так з тяжким серцем відмовилися від чогось, вам прийдуть інші можливості, хороші, можливо, такі, ну тут під іншим кутом щось нове, що ви ще такого не робили. Давайте тепер дивитися робота. Для людей, які в пошуку роботи, які, наприклад, вже мають роботу, але хочуть поміняти роботу. Які перспективи, що робити? Є ідея міняти роботу, ту, яка вже дуже надоїла. Ідея є, якась людина, королева жезлів, з якоюсь ідеєю прийде до вашого життя, щось вам буде розказувати. Також король. Тут є, бачите, такі король, королева з якимись ідеями, з якимись пропозиціями, щось вам будуть пропонувати. І що тут ще треба буде вчитися? Не так зразу, не так це буде легко поміняти за один раз роботу, з одної на іншу буде то саме. А тут якась пропозиція, що ще треба буде чогось навчитися. Можливо, ці люди вас будуть вчити. Є ідея і є люди, які вас навчать, а ви підете ще на якісь курси здійснювати свою мрію, щоб змінити роботу на ту, яку ви будете любити, любити ваше хобі. Також подивимося зараз для людей, які в пошуку роботи взагалі не мають роботи і будуть шукати роботу, які перспективи у вересні знайти роботу, роботу мрії. Так, тут також от є дві кулі. Це як вибір, буде вибір. Це також і телефонні переговори, можливо, це якийсь збір документів, збір інформації, щось ви ще будете дозбирувати, щось ще будете робити, якась інформація буде поступати, але це карта руху. Двійка, взагалі, це коли також ви ще співпрацюєте з якоюсь людиною. Хтось вам буде допомагати, можливо, робити резюме, підготовляти вас до співбесід. Так. І шанси знайти роботу збільшуються з кожним днем, тому що карта Суд – це як завершення якогось етапу в вашому житті. Завершення чогось старого і прихід нового, нової енергії. Це прихід нової енергії. Це дуже хороша карта на відповідь так, що є всі шанси, що вас візьмуть на хорошу роботу, як зміна сезону, тому що ще тут, ну, як зміна сезону, якраз вересень це і є зміна сезону. І давайте витягнемо ще карту, загальну карту на вересень місяць. Дуже класна карта, дев'ятка чаш – це здійснення мрії. Це чудова карта, одна з найкращих в колоді. Власне, вона символізує здійснення мрії. Подивіться, як чудово. Як людина легко летить, і у неї під ногами скриня з золотом. Це коли таке життя я собі можу дозволити, все вдається. Так що загадуйте бажання на цю карту, і воно обов'язково здійсниться. На все добре, мої любі, мої дорогі. Я вас люблю, обіймаю. До зустрічі!